Усім привіт! З вами на зв'язку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids, лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою, адже пізнавати щось нове ніколи не пізно. Сьогодні ми з вами будемо говорити про фізику майбутнього, як літати без крил, літаків і двигунів. І наш лектор Олег Фея. Наш вебінар складатиметься з чотирьох частин. Зверніть увагу, цього разу ми перенесемо Kahoot на кінець. Отже, для початку в нас буде лекція і наша вже постійна рубрика «Вчимо англійські слова». Хто дивиться нас в записі на Ютубі, для вас, до речі, якраз це й буде доступно. І потім ми перейдемо до ваших питань і після цього пограємо в Kahoot. Зверніть увагу, частиною сьогоднішньої лекції також буде дослід, тому залишайтеся з нами навіть після того, як ми анонсуємо наступні події. Тож, Олег Фея, фізик, співробітник Київського академічного університету, в якому ми сьогодні знаходимося, і він досліджує теоретичне матеріалознавство. Зараз я його покличу. Олег, іди сюди до нас. Отож, знайомтесь, це Олег, і я зараз передаю йому слово, він буде для вас проводити лекцію, і потім у нас будуть досліди, тому поїхали!
Привіт. Всім привіт. Я думаю, що я з багатьма вже знайомий, з ким не знайомий, то мене Олена зараз представила. І ми сьогодні будемо говорити про надпровідність. А потім я, власне, розкажу, навіщо потрібен рідкий азот, я його покажу, тому що бачу, що він вже багато кого зацікавив. Отже, давайте почнемо з цього відео. Ось таке коротеньке відео. І потім е, всю лекцію я буду пояснювати, що тут відбувається взагалі на, на екрані. Тобто, бачите, е, у людей є летючий скейтборд. Ну, він реально літаючий, літаючий. Тобто вони показують, вони руку під ним підсовують. Бачите, от, хлопець на нього стоїть, там стрибає, з нього падає, і з ним все. Ну, і він не доторкається до площадки, до майданчика. Тобто такий от скейтборд. Можете, по-перше, написати ваші думки з приводу того, що відбувається взагалі на, е, на цьому відео, а я буду, я буду розказувати е, потроху. А почну трошки здаля, е, з, е, з, про те, е, чому нагріваються взагалі наші прилади. А потім ми перейдемо до літаючих скейтбордів, до літаючих потягів та інших класних штук. Е, ну, давайте собі уявимо, у нас є якийсь прилад. Дуже простий, це може бути якась просто батарейка, ми її вмикаємо, по електричний струм йде по цим от проводам, і наша лампочка, вона горить. І потім вона починає нагріватися. І проводи, по, провода, по яким йде електричний струм, вони теж трошки нагріваються.
Або, або в деяких випадках не трошки, або деякі можна навіть поплавитись, якщо там за якесь коротке замикання. Чому так взагалі відбувається? Чому наші пристрої нагріваються? Вони нагріваються через те, як влаштована, як влаштована сама речовина, як влаштовані метали, з яких зроблені оці, з яких зроблені ці провода. Ну, часто, до речі, мідь використовують для для проводів. От всі матеріали складаються із атомів. Атоми, в свою чергу, складаються із е, ядер, в яких є протони і нейтрони, і із електронів. І от е, загалом е, в своєму такому е, звичайному стані атом нейтральний, тобто він не позитивно заряджений і не негативно заряджений. А проте, якщо ми заберемо у атома, от він такий є атом, заберемо один електрон, то от сумарний заряд атома був нуль, у електрона заряд від'ємний, то який заряд стане у атома, він стане позитивний. Точно таким же, як у електрона, тільки позитивним. І вони будуть один до одного притягуватися. Отакий от атом, в якого забрав електрон, він називається іон. Ми будемо про них зараз ну, говорити, про цих іонів. Ну, я не буду часто говорити слово іон. Це буде просто, ну, в даному випадку хай це буде атом без електрона, і я буду його плюсиком позначати. Плюсиком в тому плані, що в нього є якийсь позитивний заряд. А електрон, такий от буде рожевий гламурний шарик, в нього буде мінус. І от що відбувається з нашим металом? По ньому йде струм. Що таке струм? Струм – це просто рух електронів. От електрони рухаються через цей матеріал, через цю кристалічну структуру цього, цього матеріалу, тому що ці атоми, вони якимось чином розташовані. Ну, от, умовно, нехай вони от, от так от розташовані, і через них біжуть ці електрони. І що ж буде відбуватись? Дивіться, коли електрони проходять крізь наш провод, крізь наш метал, то в нього підвищується температура. Чому? Тому що електрони взаємодіють із цими атомами, і вони починають руха, рухатися швидше. Тобто, чим, ну, чим швидше рухаються атоми, чим вища температура. Здається, це вже було в якійсь, як, якійсь лекції вже сказав. Здається, про, коли розказував про електромагнетизм, можете передивитися. Тобто, чим більше вони між собою якось взаємодіють, ці електрони, і оці от атоми, в яких забрано був електрон, позитивно заряджений, тим вища температура. І прилади розігріваються. Це велика проблема через те, що, ну, наприклад, через проводи, провода подають, подається от, напруга в наші домівки від електростанцій.
Е, струм проходить через ці провода, які проходять крізь, які знаходяться над полями, над лісами, над нашими там містами, е, і дуже їх розігрівають. І от на цей, е, через те, що от існує цей електричний опір, тобто здатність цього металу, провідника заважати електронів, дуже багато просто енергії, ну, витрачається впусту. Вона просто, е, ну, просто йде на нагрівання е, цих проводів, замість того, щоб йти на, е, ну, на використання якихось наших приладів чи на, на щось інше. Проте, е, що буде, якщо ми все це візьмемо і дуже сильно охолодимо? Тобто, е, оці от проблеми з нашим електричним опіром, вони від того, що все нагріте. Ну, атоми дуже швидко рухаються, ну, атоми якось там рухаються доволі інтенсивно, електрони з ними взаємодіють, все це така от каша, от, і е, через це все дуже сильно нагрівається. А якщо це охолодити, що буде в такому випадку? Це е, така ідея прийшла е, нідерландському вченому Гекі Камерлінгу Онесу на початку двадцятого століття. Е, він, його взагалі називали е, паном абсолютний нуль. В нього було таке прізвисько. Е, ну, абсолютний нуль то в плані температури, е, тому що він придумав, як робити рідкий гелій. От ми сьогодні будемо працювати з рідким азотом, а він придумав, як робити рідкий гелій, який дуже, який, е, стає рідким при дуже-дуже низькій температурі, приблизно мінус двісті шістдесят дев'ять градусів Цельсія. Я точно не скажу, тому що я не дивився перед лекцією цю температуру. От, а, проте він взяв от за допомогою там своїх винаходів, він охолодив ртуть до мінус двісті шістдесят дев'ять градусів приблизно. Це дуже низька температура, це майже той самий абсолютний нуль. От, і в цей час у ртуті зник електричний опір. Отой от опір, про який ми з вами говорили перед цим, він пропав. Що відбувається при зниженні температури? При зниженні температури, от атоми от зараз зображені, вони як, якось трошки так хаотично розташовані, якийсь там один вище, один нижче, один там в якийсь бік відійшов. От, і вони рухаються. Проте, якщо ми будемо охолоджувати цей провідник, ці атоми будуть рухатись значно, значно повільніше. От дивіться, ми температуру знижуємо, і вони завмирають. Ну, вони не завмирають повністю, бо вони все одно, в них буде все одно якийсь рух. Проте вони, порівняно з тим, що було, вони, можна сказати, що вони завмерли. І бачите, що відбувається? Електрон проходить повз ці, повз ці, повз ці атоми, він якось їх притягує до себе, ну, тому що вони позитивно заряджені, в них немає електронів, оцих там, ну, там атомів, іонів. От, і він їх просто до себе трошки притягує, і така от, мов, бачите, мов така хвилька роз, розповсюджується в цьому матеріалі.
Це відбувається при низькій температурі. Ну, здавалося, все так легко. От наш електрон, він не, не дотикається до атомів, нібито проходить. Проте, ну, насправді фізика дещо складніша, і вона значно сильніша, значно складніша. Тобто, оце от якраз називається надпровідність, коли в нас при дуже низькій температурі електрони рухаються металом, які, або не металом, а ну, провідником, надпровідником, а вони не зустрічають електричного опору. І це надзвичайно складна область фізики. Є кілька видів надпровідності. Є надпровідність, яка при дуже низьких температурах, як от при ртуті мінус двісті шістдесят дев'ять градусів Цельсія чи щось таке. Є надпровідність, намагаються знайти при температурах, близьких до кімнатної. Чому це важливо? Тому що у нас просто, ну, буде все дуже, дуже економно, дуже, дуже класно, і це відкриває просто якийсь там неймовірний, неймовірні можливості для нових пристроїв, для того, щоб це робити на надпровідникові пристрої. Проте поки що такого не зробили. Поки що не зробили надпровідників, які б показували ці властивості при кімнатній температурі, це чи при близькій температурі. Вони показують здебільшого при доволі низьких температурах або при достатньо високих, проте при дуже високому тиску, тобто їх вдома важко використати. Отже, що ж там відбувається? Тобто те, що я зараз розказую, це дуже спрощена історія, насправді все набагато складніше. От, а якщо дуже спрощено, то у нас є якийсь електрон, він буде притягуватись до оцих от позитивно заряджених атомів, а, і от там, де він знаходиться, електрон, а, буде, ну, їх трошки більше. От тут, бачите, вони рідко знаходяться, от велика відстань між ними, а тут їх буде трошки більше. І от є якийсь там інший електрон, який буде притягуватись не до самого електрона, тому що, ну, два електрона, вони негативно заряджені, вони будуть відштовхуватись. А він буде притягуватись до оцієї от, до цих от, е, атомів, до цього згустку атомів, іонів, які знаходяться навколо першого електрона. І утворюється ніби оця електронна пара. І от е, в там, п'ятдесятих роках, п'ятдесятих, шістдесятих роках минулого століття було там три вчених, які отримали Нобелівські премії, які показали якраз утворення таких пар, і вони показали, що якщо електрони будуть так от е, утворювати пару, то вони будуть рухатись е, по металу, по надпровіднику без електричного опору. Бачите, от відбуває, от на, на такому на короткому відео показано, як вони от просто спарувались так і просто йдуть крізь надпровідник. А ви можете нам пригадати, як я показував спочатку на відео з електричним опором, як все хаотично рухалось і так далі. Тобто тут такого нічого немає, тут все дуже, дуже класно, дуже, дуже вивірено. А, отже, підсумовуючи, звичайно, провідник – це просто натовп. Ви йдете, е, купа людей на зустріч, хтось кудись в бік іде, хтось штовхається, каже, пропустіть, там і так далі. От, і ви не можете пройти крізь цей натовп, щоб з ко-, з кимось не зіштовхнутися. Це дуже важко. Ну, уявіть собі, ви взя-, ви купили там, е, ну, ви несете якийсь напій в пластиковому стаканчику, і, ну, от у мене вода, наприклад, є. Е, і це вам буде дуже важко його пронести крізь натовп, такий щільний, щоб не розплескати. От. А, а надпровідник – це елегантний вальс. Тобто люди е, з танго паром, вони танцюють, вони знають, куди їм рухатися, е, є багато вільного простору, от, е, і все дуже красиво. От, це так, це така різниця. І от надпровідники, вони вмикаються при дуже низькій температурі. Вони можуть, із, ну, зазвичай вони із звичайних провідників, наприклад, міді, якихось інших матеріалів утворюватись, або навіть із е, неметалевих. Тобто от я сьогодні буду показувати вам неметалевий матеріал. А, яка ще є дуже цікава річ у надпровідників, окрім того, що в них повністю зникає оцей от електричний опір. А те, що надпровідник буде виштовхувати із свого середовища, із свого об'єму магнітне поле. Тобто надпровідник перетвориться на надпотужний магніт. Немає більш потужних магнітів, а, ніж надпровідники. А, через звичайний провідник магнітне поле буде проходити скрізь, надпровідник його буде виштовхувати. І от тут от видно на зображенні, як такий як магнітик левітує над надпровідником. От. А тепер ми повернемось до цього, до нашого відео. От ці е, хлопці із скейтбордом. Я от розказав, чому так. Тобто у нас е, в скейтборді знаходиться надпровідник. А оцей дим, який виходить, це, вип... це пара рідкого азоту. Якраз рідкий азот при дуже низькій температурі, от, і е, от він випаровується, е, і виходить така пара. От, тобто у нас всередині скейтборду знаходиться надпровідник, магніт. І він настільки потужний, що хлопці стають на нього, і він витримує. А ця, цей майданчик, він незвичайний насправді. Він там, ну, під майданчиком знаходяться, ну, звичайні магніти, над якими цей скейтборд буде літати. Отже, ми скоро перейдемо до експерименту, а тепер я задам, ну, проте домашку ніхто не відміняє. А у нас буде домашнє завдання таке. А ваш персонаж прилетів в гості на далеку планету з дуже розвиненою цивілізацією. І він побачив незвичайні апарати, за допомогою яких мешканці літають. Такого на Землі ваш персонаж ще не зустрічав. А, пофантазуйте, що, що це були за літальні апарати та як вони працюють. І тепер, майже наостанок перед експериментом, перед тим, як я покличу Олену, трошки англійських слів, які пов'язані із темою лекції. От е, ми говорили про слово «нагріватись», heat up.
Heat up.
Це нагрівати, to heat up. Це підвищувати, нагрівати, підвищувати температуру. Electrical resistance – електричний опір.
Electrical resistance.
Resistance – це опір, electrical, ну, зрозуміло, електричний. А провідник – це conductor.
Conductor.
А надпровідник – це буде superconductor. Тобто, от ми говорили про супергероїв, додається слово супер. Супер – це над, надпровідник, superconductor. А, магніт,
Magnet.
магнет і а, рідкий азот.
Liquid nitrogen.
Nitrogen – це азот. А тепер я крич, кличу Олену.
Друзі, привіт, Олег, почекай. Дивися, що в мене для тебе є перед тим, як ти підеш готуватись до дослідів. Так. Отож, Олег одягнув свої окуляри і іде, починає готуватись до експериментів. А я тим часом хочу анонсувати вам наші наступні вебінари. Отже, двадцять восьмого серпня Олена Сироїд розповість про водорості, що заряджають телефон, і нарешті скаже нам, це фантастика чи реальність. А тридцятого серпня Марія Павловська проведе нам практикум з мікроскопом, як побачити бактерію. І такий невеличкий спойлер, там будуть не звичайні бактерії, а ті, що подорожували разом з співробітниками Антарктичної станції в Україну. Отож, якщо вам сподобався вебінар, зараз саме час поставити вподобайку. Ви також можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. І ми на хвилину, можливо, на дві хвилини, зараз візьмемо паузу, я вимкну відео і звук для того, щоб перемкнутись на іншу камеру, щоб ви змогли побачити безпосередньо дослід. Залишайтеся з нами.
Е, я розкажу спочатку, що ми будемо робити. Е, ми будемо змушувати е, магніт левітувати над, над провідником. У нас будуть в головних рулях. Що у нас буде в головних рулях? У нас буде надпровідник. Ось він. Це кераміка. Це не метал, це кераміка. Я не пам'ятаю точно його склад, але там доволі складний склад, саме хімічний. І у нас буде магніт. Це, ну, неодимовий магніт із неодима. Дивіться, якщо я їх просто прикладаю, нічого не відбувається. Да? Ну, вони просто е, собі е, стоять, якби, і ну, нічого у нас такого не стається. Тому що надпровідник, він, ну, тому що цей матеріал, він не надпровідний поки що, тому що температура дуже висока. А, і тепер ми будемо, а, власне, температуру зменшувати. Я зроблю ось так. Я покладу оці такі рейки, щоб він, вони не дотикались, бо якщо вони будуть дотикатися, вони просто злипнуться та й все. І от поставлю цей магнітик сюди. А тепер буду наливати <laughs> рідкий азот. Рідкий азот в мене є в такій от велетенській В такому велетенському сосуді, як сосуд з джином. Я його відкриваю, і буде е, із нього виходити пара. Тобто та сама пара е, рідкого азоту. І просто налью собі. Він такий доволі важкий, я просто собі його налью в стаканчик. От у нас є е, повний стакан рідкого азота. Е, від нього йде пара. Чому від нього йде пара? Тому що він випаровується. То його температура мінус двісті градусів. Е, при температурі е, кімнатній він буде випаровуватись. Тим паче, що такий вітер дме. А тепер я просто буду заливати от сюди. Е, я буду його заливати на наш метал, щоб він став надпровідним. Бачите, скільки диму? Скільки пари? Це пара від рідкого азота. Він буде охолоджуватись. І через якийсь час він, е, наш матеріал перейде в надпровідний стан. Я просто трошки доливаю цього рідкого азоту. Температура, отам, де от вона кипить, це мінус двісті градусів. А у нас температура, ну, десь двадцять з чимось градусів. То перепад температур більше двохсот градусів. Треба ще підлити. Наче спрацювало. Бачите? Магніт, е, ну, я сподіваюся, що буде добре видно, він е, знаходиться над, над провідником. Бачите, я його просто кручу, він, він просто летить над провідником. Можете якось збільшити, можливо. Оце, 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 оце називається ще ефект Мейснера. Це був такий науковець, який відкрив це явище виштовхування магнітного поля ще в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Потім дуже великий, ну, внесок в розробку цих, цього явища зробили в Харкові під керівництвом Льва Шубнікова. Був такий науковець, він жив в Харкові, і в Харкові є вулиця, названа його ім'ям. Це відбувається при дуже низькій температурі. Тобто у нас тут а, рідкий азот, ось тут от.
Цей от е, чорний великий металевий такий кусінь. Ну, тобто це, це кераміка, це метал, це кераміка. Це надпровідник, а над ним магніт. І його магнітне поле, бачите, воно вморозилось. Дуже, дуже сильно, настільки сильно, що я можу це підняти. Оце ефект Мейснера. Це, е, е, і за, за допомогою цього ефекту якраз літає наш е, е, скейтборд, от який я показував. Е, з цим ефектом також літають е, е, потяги на магнітних, на, на магнітних подушках, які, е, ну от їх там в Японії, десь, здається, в Китаї, е, такі є потяги. Е, це найшвидші взагалі наземні об'єкти. То їхня швидкість, е, ну, то швидкість в таких потягах там приблизно там, шістсот кілометрів на годину. Е, з часом, ну, це вже буде скоро, е, оцей от рідкий азот випарується, і він просто впаде. Тобто цей, ну, пропаде оцей от супермагічний магнітний ефект, і, і оцей от магнітик, він впаде на кераміку, на надпровідник. Проте поки що рідкого азоту ще тут вистачає, щоб він е, тримав температуру, низьку температуру, при якій відбувається ця провідність. А бачите, що вони побіліли. Оце, оце іній. Я зараз трошки проведу. Це просто іній. Це конденсується, отут е, водяна пара, просто яка є навкруги. Тому що температура дуже, дуже низька. Тут там приблизно там, мінус двісті градусів. Тобто ось, ось такий, от такий от ефект Мейснера. Бачите, наскільки потужне це поле. А, все, бачите, вже, вже він відламався.